Як ти думаєш, коли з'явився інтернет? М-м, в нульових? Ні. В дев'яностих? Також ні. То може в вісімдесятих? М-м, також ні. Насправді, інтернет з'явився в шістдесятих роках. Коли я тільки народився, інтернет вже існував четверть століття. І це не був TikTok чи Google. Це був військовий проект США на випадок ядерної війни. Ідея проста – зробити мережу без головного центру, щоб навіть після удару зв'язок працював. А тепер питання. Як ви думаєте, яке було перше повідомлення в історії інтернету? Напишіть в коментарях. Відповідь така. Вони хотіли набрати слово логін, але комп'ютер завис і тому відправились лише перших дві букви. Таким чином, перше в історії інтернету повідомлення звучало як лог. У вісімдесятих інтернет почав рости, а в дев'яностих з'явилися всім відомі три дабл ю. І саме тоді почали з'являтися сайти і перші браузери. А вже в двохтисячних народилися перші соцмережі. І в це важко повірити, але все, що ми сьогодні робимо в інтернеті, почалося з холодної війни і двох букв.